Рада вас вітати! Запрошую вас до країни грамоти. Слухайте віршик. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Дітки, який звук найчастіше ви чули у цьому віршику? Звук Ч. Повторіть. Ч. Звук Ч голосний чи приголосний? Ми його можемо проспівати? Ні, не можемо. Отже, звук Ч приголосний. Давайте назвемо слова, в яких є звук Ч. Чотири. Черепашка, чапля, чайник, рукавички. У цих словах звук Ч вимовляється твердо. І на звуковій схемі ми позначаємо однією рисочкою. У словах вечір, очі, чіпси. Звук Ч вимовляється м'яко Ч. І на звуковій схемі позначається двома рисочками. Робимо звуковий аналіз слова черепаха. Черепаха. Перший звук Ч. Твердий приголосний. Черепаха. Е. Голосний. Черепаха. Р. Твердий приголосний. Черепаха. Е. Голосний. Черепаха. П. Твердий приголосний. Черепаха. А. Голосний. Черепаха. Х. Твердий приголосний. Черепаха. А. Голосний. Давайте прочитаємо. Черепаха. Дітки, скільки складів у цьому слові? Чотири склади. Один, два, три, чотири. Тому що чотири голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова очі. Очі. О голосний. Очі. Ч м'який приголосний. Очі. І голосний. Прочитаємо. Очі. Скільки складів у слові очі? Так, два склади, тому що два голосних звука.
У цьому слові звук Ч м'який приголосний. Твердий і пом'якшений звук Ч та Ч на письмі позначається буквою Ч. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу букви Ч. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква Ч схожа трішки. З букви Ч починаються назви міст України. Це міста Чернігів, Чернівці, Черкаси, Чорнобиль, Чугуїв. Пограємо у гру «Знайди місце звука у слові». Визначте, де знаходиться звук Ч на початку слова, усередині чи у кінці слова. Слово часник. Так, звук Ч на початку слова. Слово свічка. Вірно, малята. У середині слова. Слово м'яч. Так, звук Ч у кінці слова. Чудово, малята! Намалюйте об'ємну букву Ч та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети. Чашка, черепаха, очі, часник. Пропишіть букву Ч у своєму зошиті. Прочитайте та пропишіть склади. Ча, ач, ача, чу, уч, учу, чо, оч, очо, чи, ич, ичі, чі, іч, ічі, че, еч, ече. Та прочитаємо слова. Піч, ніч, сич, чуб, чудо, чоботи, нічка, пічка, річка, човен, черга, свічка. Чудово! Робимо звуковий аналіз слова чашка. Чашка. Ч. Твердий приголосний. Чашка. А. Голосний.
Чашка, Ш твердий приголосний. Чашка, К твердий приголосний. Чашка, А голосний. Прочитаємо. Чашка. Дітки, скільки складів у цьому слові? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова гречка. Гречка. Г твердий приголосний. Гречка. Р твердий приголосний. Гречка. Е голосний. Гречка. Ч твердий приголосний. Гречка. К твердий приголосний. Гречка. А голосний. Прочитаємо. Гречка. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Слово ніч. Зробимо звуковий аналіз. Ніч. М'який приголосний. Ніч і голосний. Ніч. Ч твердий приголосний. Прочитаємо. Ніч. Скільки складів? Вірно, один склад, тому що один голосний. Давайте ще назвемо слова, в яких є звук Ч. Глечик, дівчинка, аптечка, мочалка, плечики, ключ. Звук Ч утворює слова лагідно. Горобець, горобчик, білка, білочка, собака, собачка, гуска, гусочка, гриб, грибочок, пень, пеньочок, замок, замочок. Дуже добре. Вивчили букву Ч, яка позначає звуки Ч і Ч. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!